Україна — рідний край, пречудова, наче рай, зорі ніби намистини, дивовижний цвіт калини, мак у полі розквітає, верба коси заплітає, спів пташини, чудеса, неймовірна краса. Мене ж південь колисав, степ могутній спать вкладав, щедре сонце зігрівало, море лагідно співало. В снах примарних чудернацьких все шукав скарби козацькі. Де ж їх автор заховав? Вбивчий крик, і сон пропав. Розляглося грізним дзвоном клятий ворог під Херсоном, мов мара, невпинно йде, за собою смерть веде, повсякчас свистять ракети, не стихають міномети. Хижий ворог в гніві тім зруйнував родинний дім. Небо стало вмить багряне, безутішне горе вбране. Тож ураз відчув я змалу холод грізного підвалу. Зажурилася оселя, закінчились дні веселі. Рідний доме, прощавай, прощавай, Херсонський край, і ви, небесні передзвони, чарівні атракціони, чорнобаївська родина та знайома стежина. У прийдешню годину неодмінно я прилину, щоб зіграти у футбол та забити справжній гол, гулять зеленим лугом та зустрітися із другом, пишним садом поблукать, кавуном поласувать. Всемогутній, силу дай, полишаєм рідний край, блокпости, хоч вір не вір, відчай, страх та хижий звір. Вся надія на шляхетних, мужніх воїнів славетних. Волелюбні козаки славились у всі віки, чужоземною потвору подолаєм добру пору. Світло стане на сторожі, Україна переможе!